Привіт, друзі! Передайте мені привіт зі свого міста, звідки ви мене дивитеся сьогодні. Напишіть у коментарях, мені справді дуже цікаво знати нашу географію. Сьогодні ми з вами зануримося у справжню пенсійну революцію з першого березня. Кому додадуть сімсот гривень, а кому ні копійки. Повний список змін дві тисячі двадцять шостого року. Так, так, ви не помилилися, ми говоримо про індексацію, яка щороку викликає стільки запитань, там сподівань і, на жаль, часом розчарувань. Але цього разу, я відчуваю, буде особливий резонанс, бо зміни торкнуться не всіх однаково, і деякі категорії пенсіонерів чекають на справжні сюрпризи і не завжди приємні. Пам'ятаєте, як було раніше? До певного часу питання перерахунку пенсій було, скажу чесно, досить хаотичним. Рішення про підвищення часто приймалися на рівні ручного регулювання залежно від політичної волі чи наявності коштів у бюджеті. Це створювало величезну невизначеність для мільйонів людей похилого віку, адже ніхто не міг бути впевнений, чи буде його пенсія відповідати реаліям життя, чи вистачить її хоча б на найнеобхідніше. Індексація не була автоматичною нормою, щороку це були гарячі дискусії та нервові очікування. Тоді пенсіонери змушені були буквально боротися за кожну гривню, а підвищення часто були мізерними і не встигали за стрімким зростанням цін. Натомість зараз, завдяки законодавчо закріпленому механізму, ми маємо щорічну автоматичну індексацію, це, безперечно, крок уперед. Вона мала би стати запорукою того, що пенсійні виплати хоч якось наздоганятимуть інфляцію і не дозволятимуть пенсіонерам остаточно зубожіти. Мета була благородна – захистити купівельну спроможність людей похилого віку, забезпечити стабільність їхніх доходів. Але, як це часто буває, навіть у найблагородніших починаннях є свої нюанси і навіть свої підводні камені, які не завжди помітні з першого погляду. Цьогорічна березнева індексація, яку очікуємо з першого березня дві тисячі двадцять шостого року, є саме таким прикладом. Головна подія, безумовно, це щорічне автоматичне підвищення пенсій. За попередніми даними, відсоток індексації очікується орієнтовно від дванадцяти відсотків до чотирнадцяти відсотків. Зверніть увагу на слово «орієнтовно», адже точну цифру нам затвердять лише в кінці лютого, коли будуть враховані всі економічні показники. Але навіть на основі цих орієнтовних цифр ми вже можемо зробити певні розрахунки. Наприклад, якщо ваша пенсія становить три тисячі гривень, то ви можете очікувати е, на надбавку приблизно від трьохсот шістдесяти до чотирьохсот сорока гривень. Якщо ваша пенсія сягає п'яти тисяч гривень, то підвищення може становити від шістсот до сімсот тридцяти гривень. А якщо ви отримуєте сім тисяч гривень, то надбавка коливатиметься від вісімсот сорока до тисячі двадцяти гривень. Здавалося б, усе зрозуміло і цифри досить обнадійливі.
Але тут ми підходимо до першого і дуже важливого нюансу, який викликає найбільше суперечок і нарікань. Індексується лише так звана гола пенсія, тобто тіло пенсії без будь-яких надбавок, доплат, підвищень та інших виплат, які ви отримуєте. Уявіть собі ситуацію. У вас є пенсія у розмірі, скажімо, п'яти тисяч гривень. З них чотири тисячі п'ятсот гривень – це основний розмір пенсії, який розрахований за вашим стажем і зарплатою, а ще п'ятсот гривень – це можуть бути якісь доплати за вік, за особливі заслуги чи інші надбавки. Так от, відсоток індексації нарахують лише на ті чотири тисячі п'ятсот гривень вашої основної пенсії, а ті п'ятсот гривень доплат залишаться без змін. Це означає, що реальний відсоток підвищення від загальної суми вашої пенсії буде значно меншим, ніж заявлені дванадцять або чотирнадцять відсотків. І саме цей момент часто стає причиною розчарувань і почуття несправедливості, адже люди бачать загальну суму у своїх квитанціях і очікують, що саме від неї буде відраховано обіцяний відсоток. Це одна з найбільших підводних каменів системи. Пенсійний фонд України пояснює це тим, що надбавки мають своє окреме призначення і механізми перерахунку, але для пересічного пенсіонера це виглядає як зменшення очікуваної суми. Але це ще не все. Є й ті, хто взагалі не отримає підвищення цього березня. І цей чорний список викликає, мабуть, найбільше запитань і невдоволення. Хто ж у нього потрапляє? По-перше, це так звані нові пенсіонери, тобто ті, хто вийшов на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках. Чому вони пролітають повз індексацію? Пояснення досить просте, але від цього не менш неприємне для тих, кого це стосується. Їхні виплати вже пораховані за новими формулами, які, на думку законодавців, вже враховують актуальний рівень цін та зарплат. Таким чином, вважається, що їхня пенсія вже свіжа і не потребує додаткового коригування на інфляцію, що сталася до їхнього виходу на пенсію. Фактично, система намагається уникнути подвійного перерахунку. Проте для цих людей це означає, що вони одразу опиняються у нерівних умовах з тими, хто вийшов на пенсію раніше і кому індексація регулярно підвищує виплати. І це, безумовно, створює певну напругу та питання щодо справедливості такого підходу. По-друге, це ті, хто отримує так звані спецпенсії. До цієї категорії належать військові, судді, прокурори, а також чорнобильці. Чому ж їм не світить березнева індексація? Справа в тому, що для них діють свої окремі закони, свої окремі порядки та терміни перерахунку пенсій. Їхні виплати регулюються спеціальними нормативними актами, які мають інший графік перегляду. Наприклад, військові пенсії можуть бути перераховані у зв'язку зі зміною розміру грошового забезпечення військовослужбовців, а не за загальними правилами індексації.
Це означає, що їхні доходи залежать від інших факторів і, відповідно, індексуються за іншими механізмами, які можуть настати пізніше або мати іншу періодичність. По-третє, до цієї категорії відносяться працюючі пенсіонери. Їм індексацію в березні також не проводять. Це ще один момент, який викликає чимало питань. Але не варто впадати у відчай, адже для них передбачена інша процедура, яка відбувається пізніше, з першого квітня. Перерахунок для працюючих пенсіонерів є окремою історією, яка теж має свої правила. Цей перерахунок стосується тих, хто продовжує працювати, вже перебуваючи на пенсії. Головна умова для такого перерахунку полягає в тому, що з моменту виходу на пенсію або з моменту останнього перерахунку має пройти не менше двадцяти чотирьох місяців станом на перше березня. Тобто, якщо ви працювали протягом цих двох років, ви маєте право на перегляд своєї пенсії з урахуванням набутого додаткового стажу. Але і тут є свій нюанс. Хоча перерахунок здійснюється з першого квітня, реальні гроші з доплатами, на жаль, прийдуть не раніше червня. Чому така затримка? Пенсійний фонд України чекає на звіти від роботодавців, які вони подають до фонду після завершення кварталу. Ці звіти містять актуальні дані про ваш страховий стаж та заробітну плату за попередній період. Тому, хоча перерахунок і почнеться з квітня, доплату ви отримаєте у червні, але з заднім числом, тобто з урахуванням квітня та травня. Це означає, що ви отримаєте одночасно виплати за три місяці – червень, квітень і травень, але доведеться трохи зачекати. Це теж викликає певне невдоволення, адже люди очікують грошей одразу, а не через кілька місяців. Окрім індексації, варто згадати і про вікові доплати, які діють протягом усього року, але навколо яких теж існує багато плутанини. Ці доплати призначені для пенсіонерів, які досягли певного віку – сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років. Отже, які суми? Для тих, кому від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років передбачена доплата у триста гривень. Для категорії від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років чотириста п'ятдесят шість гривень. І для тих, кому вісімдесят років і більше – п'ятсот сімдесят гривень. Все зрозуміло чи не так? Але тут криється справжня пастка, про яку мало хто знає і яка часто стає причиною великих розчарувань. Багато хто думає, що коли, наприклад, вам виповнюється сімдесят п'ять років, то до ваших вже існуючих триста гривень додадуть ще чотириста п'ятдесят шість гривень. Це не так. Насправді ці доплати не додаються одна до одної, а замінюються. Тобто, якщо ви отримували триста гривень, досягнувши сімдесяти п'яти років, вам не додадуть зверху чотириста п'ятдесят шість гривень, а просто замінять триста гривень на чотириста п'ятдесят шість гривень.
Це означає, що реальна прибавка у цьому випадку становитиме лише сто п'ятдесят шість гривень, а не повні чотириста п'ятдесят шість, як багато хто сподівається. Ця математика, безумовно, засмучує і часто вводить в оману. Крім того, ці вікові доплати мають свою умову. Загальний розмір вашої пенсії не повинен перевищувати десять тисяч триста сорок гривень. Якщо ваша пенсія більша за цю суму, то, на жаль, на ці доплати ви розраховувати не можете. І ще один важливий момент. Ці вікові доплати не індексуються у березні, вони залишаються сталими протягом року. Цікаво, чи відчуваєте ви, що система індексації голих пенсій справедлива, чи, на вашу думку, це забирає у вас частину заслужених виплат, які ви отримуєте у вигляді надбавок? Поділіться своєю думкою в коментарях, мені дійсно цікаво знати, що ви про це думаєте, бо саме цей аспект викликає найбільше обговорень серед моїх клієнтів. Ваша думка важлива, адже тільки через відкрите обговорення ми можемо привернути увагу до проблемних моментів. Отже, ми бачимо, що система пенсійного забезпечення – це живий організм, який постійно змінюється, адаптується до економічних реалій, але при цьому зберігає багато складних механізмів, які не завжди зрозумілі пересічному громадянину. Законодавці, запроваджуючи такі правила, як правило, керуються принципами збалансованості пенсійного фонду, соціальної справедливості та ефективності використання коштів. Вони намагаються створити систему, яка б одночасно підтримувала тих, хто має низькі пенсії, і стимулювала громадян до офіційного працевлаштування та сплати внесків. Однак на практиці це часто призводить до того, що одні категорії пенсіонерів відчувають певне покращення, тоді як інші залишаються розчарованими, відчуваючи, що їхні очікування не виправдалися. Виключення нових пенсіонерів з індексації, наприклад, є спробою уникнути ситуації, коли їхні пенсії, розраховані вже за актуальними показниками, були б одразу ж додатково збільшені, що могло б створити дисбаланс у порівнянні з тими, хто отримував пенсію роками і пройшов через безліч індексацій. Проте, з точки зору новоспеченого пенсіонера, це виглядає як несправедливе позбавлення можливості отримати таке ж підвищення, як і інші. Що ж робити у цій складній ситуації, аби не розгубитися і бути в курсі своїх прав? По-перше, завжди ретельно перевіряйте офіційні оголошення від Пенсійного фонду України. Вони є першоджерелом інформації, і саме там з'являться точні цифри та остаточні роз'яснення після затвердження всіх рішень. Не довіряйте чуткам чи неперевіреним джерелам. По-друге, не соромтеся звертатися до фахівців Пенсійного фонду за індивідуальною консультацією. Вони зобов'язані надати вам повну інформацію щодо вашої конкретної ситуації, роз'яснити, як саме розраховується ваша пенсія та які доплати ви отримуєте.
Запитайте про структуру вашої пенсії, що саме входить до її тіла, а що є надбавками. Це допоможе вам краще розуміти, на що саме буде нарахована індексація. По-третє, якщо ви є працюючим пенсіонером, обов'язково відстежуйте свій страховий стаж і періоди роботи. Переконайтеся, що ваш роботодавець своєчасно та в повному обсязі подає всі необхідні звіти до пенсійного фонду, адже від цього залежить ваш квітневий перерахунок. Зберігайте копії трудової книжки, довідок про заробітну плату та інших документів, які підтверджують ваш стаж. По-четверте, якщо ви наближаєтеся до вікових рубежів сімдесяти, сімдесяти п'яти або вісімдесяти років, заздалегідь ознайомтеся з правилами нарахування вікових доплат. Розуміння того, що це заміщення однієї доплати іншою, а не їхнє додавання, допоможе уникнути розчарувань. І нарешті, пам'ятайте, що ваші права як пенсіонера захищені законом. Якщо ви вважаєте, що ваші права порушені або вам нараховано пенсію невірно, не бійтеся звертатися до суду. Досвідчений юрист допоможе вам розібратися у складних правових нюансах і захистити ваші інтереси. Наш пенсійний світ складний і багатогранний. Він сповнений обіцянок покращення, але водночас містить і приховані виклики та нюанси, про які важливо знати кожному. Автоматична індексація – це крок до стабільності, але її реалізація часто викликає багато запитань. Розуміння цих механізмів, знання своїх прав і активна позиція – це ваші головні інструменти у світі пенсійного забезпечення. Не лінуйтеся вивчати інформацію, ставити запитання та відстоювати свої інтереси. Отже, після всього почутого повернімося до нашого початкового запитання. Чи справді для вас ця березнева індексація стане тією пенсійною революцією, яка додасть очікувані сімсот гривень? Чи, можливо, ви опинитеся серед тих, хто не отримає ні копійки? Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви відчуваєте з цього приводу і чи очікуєте ви справжніх змін саме у вашому гаманці цього разу. Дуже чекаю на ваші відповіді.